Привіт! Доброго суботнього раночку! Сьогодні була на базарі і скупилася і в магазинах, і в павільйонах, і в всяких інших місцях. Ну, давайте почнемо із фруктів. Ось абрикоси купила ананасні по сімдесят п'ять гривень. Тут їх трошки більше кілограма, на вісімдесят дві, здається, гривні. По вісімдесят гривень взяла е, баклажани чотири штучки. Так, от ціну на огірки не пам'ятаю. Ну, огірки брала в знайомої, отакі маленькі, мені такі не дуже подобаються. Ну, які були. Ну, загалом ціна десь сорок гривень на огірки. По двадцять гривень кабачки взяла. Е, всього ще ж взяла, так, зараз покажу, помідори по сімдесят п'ять. Отакий перчик, от перець почом не скажу, не пам-, не було ціни. Так, і за всі овочі, які я показала, без, без абрикос, я заплатила двісті десять гривень. Кабачки, щодо кабачків. Кабачки в мене свої є, вже три штучки з'їли, але щось пішла, я дивлюся, чи то від жари, чи від чого. Вони цвітуть, а в'язі немає, або як і зав'язалося, то такий маленький кабачок, і він уже пожовкнув. Так, далі. Я, е, зайшла я у Файно, але купила ятранівські там сосиски сирні. Вони по сто двадцять сім гривень дев'яносто копійок, ну, мабуть, будуть несмачні, ну, які були, і тих, що мені подобались, не було в них. На вісімдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Яйця взяла ось такі по тридцять три гривні, на базарі брала, лозувацькі. По тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Ну, такі великі, великі досить. Ячнева собаці от така ячна крупа по вісімнадцять дев'яносто, кіло тут двадцять сім грам на дев'ятнадцять гривень шістдесят одну копійку. Так, от такі пакетики за двадцять п'ять гривень сто штук маленькі взяла. Взяла добрива. Хелатин для томатів, по листу бризкати, і вже навіть коли зав'язалися помідори, і можна. І для огірків теж хелатин. Ну, мені подобається, декілька років я використовувала хелатин, можливо, іншої марки, але тут е, до, е, потім помідори після нього стають солодкі, тонкошкірі, немає зелених отаких прожилок всередині. Мені подобається.
Взяла домашнього сиру у продавчині, в якої завжди беру. Це жирний такий сир м'який, і він по двісті п'ятдесят гривень за кілограм, і тут на сто вісімдесят гривень, десь сімсот грамів, здається, було з чимось. Так, на базарі купила, там, де печиво і цукерки, накупила того, що не можна їсти, бо будемо товстіти. А, от такі ось трикутнички, от такі трикутнички з вишнями, отакі палички з журавлиною, отакі просто вафельні трубочки і печиво шоколадне з шоколадними, там, сказали, шматочками. Не знаю, не пробувала його. Побачимо, яке воно там буде. Зараз розкажу, що по чому. Так, ота така куточки з вишнями. Вони по сто дев'яносто вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Тут їх на сорок гривень двісті грам. Сопілка з журавлиною, оце печиво, по двісті дванадцять гривень сорок копійок, двісті десять грам на сорок п'ять майже гривень. Так, рулетики оці вафельні по сто дванадцять гривень вісімдесят копійок, тут їх двісті шістдесят шість грамів на тридцять гривень. Оце печиво називається і, і мараті, і мараті якесь. сто шістнадцять гривень двадцять копійок ціна за кілограм, тут сто п'ятдесят два грами на сімнадцять гривень шістдесят шість копійок. І взяла зефіру біло-розового, два білого, два рожевого, тут їх на двісті вісімдесят чотири грами, по сто сорок три гривни майже за кілограм, на сорок гривень шістдесят копійок. Ось ціна на печиво і зефір. Також я на базарі в рибному павільйоні купила крабові палички на вагу «Водний світ». Так, зараз подивлюся, де ж тут? Ага, ціна по двісті п'ятдесят п'ять гривень, тут майже триста грамів на сімдесят п'ять гривень двадцять три копійки. Мідії взяла, ну щось потекла ця баночка, тут воно десь просочилося. А мідії в олії, ось такі я їх брала, чотириста грамів, вони дуже добрі, смачні. І тут їх, тут їх Е, да, по сто дванадцять гривень чотириста грамів. Отака баночка. Також я взяла скумбрію. Скумбрія з головою копчена. Обіцяли, що не дуже солена буде. Бо я кажу, ви влітку, мабуть, дуже солену продаєте. Каже, ні, буде хороша. І так, скумбрія по двісті сорок гривень, тут чотириста п'ятдесят грам на сто вісім гривень рівно. Так, і окремо ще ось чек за ці морепродукти. І ось ще я взяла хек. Отаких три великих без голови заморожених хека. Ну, правда, тут на ньому стільки е, снігу, льоду, що як розморозить, то грам двісті води, мабуть, буде. Хек по сто п'ятдесят, майже чотири гривні. Тут його кіло сто сімдесят грамів на сто вісімдесят гривень дванадцять копійок. Ну, плюс пакетики, то вийшла така ціна за три штуки хека. Заходила я в Аврору, в Аврорі ціна не дуже міняється. Котячий корм Фелікс по чотирнадцять гривень, клуб чотири лапи по тринадцять гривень і по десять гривень пан Кіт, корм в пакетиках. сорок дев'ять гривень цикорій сто грам. І зараз подивлюся оці серветки. Їх тут триста п'ятдесят штук, шістдесят з чимось вони гривень. Зараз пошукаю у чекові. шістдесят чотири гривни. І того двісті двадцять шість гривень я заплатила в Аврорі. Ще я купила мед травневий майський, так, травневий мед, ріденький цього року, сто п'ятдесят гривень за півлітрову баночку. Ага. І от такі ще на базарі в магазинчику, де продають каву, майонез і консерви. Щедра нива кукурузку взяла баночку, сорок одна гривна п'ятдесят копійок, тут чотириста двадцять грамів. Ну от, здається, все, що купила, все вам показала. Дякую всім за ваші перегляди, вподобайки. Всім пока-пока!